І Святого Духа. Сідайте, з неділею вас. Так, сьогодні ми читали притчу про митаря і фарисея. Значить, пост наближається. Значить, і Пасха близько. Тому, да, це вже перша, ну це можна сказати, вже підготовча неділя до Великого посту. Ці євангельські читання, вони трішечки нам пояснюють, на що нам треба звернути увагу. Да, от коли ми вступимо в Великий піст, і там же ж ми знаємо прекрасно, ми ж кожного року про це говоримо, що в Великий піст ми намагаємося трішечки себе підготувати до Світлого Христового Воскресіння, намагатися стати трішечки ближчими до Бога, трішечки ближчими один до одного. Але щоб це сталося, треба для себе зрозуміти дуже важливі речі, про які от кожного тижня перед Великим постом і нагадують нам ці всі євангельські читання, які ми читаємо. А сьогодні притча про митаря і фарисея. Ви цю притчу знаєте. Я вам нагадаю. Два чоловіки прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники або як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю. А митар, стоячи віддаля, не смів і очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішника. Кажу вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Це дуже гарна притча, насправді. І вона, ну, знаєте, почну з того, що от коли в основному ми читаємо цю притчу, у нас яка реакція? Хто тут позитивний, хто негативний герой? Всі думають, що оцей негативний, цей фарисей, от він такий, такий-сякий. А оцей митар, він хороший. Правда, що така полярність? Тому що от ми якось так звикли, що є тільки чорне, є тільки біле. А інших кольорів як будто би і не існує. І це дуже велика помилка. Тому що Господь сказав про обох. І про фарисея, і про митаря, що вони пішли додому оправданими. Але оцей митар більш оправданіший. Тобто вони обоє, виходячи з цієї притчі, з цих слів Ісуса Христа, вони обоє угодні Богу. Тільки хтось більше, хтось менше. Да, от на це також треба звернути увагу, тому що ми іноді отак от і один до одного ставимося.
Що хтось більше вірує, хтось менше вірує, хтось більш усердніший, хтось менш усердніший. І от ми в основному ті, хто менш усердніших, сразу же отак от списуємо. А, вони такі сякі поганці, нехристі. А от ті, що більш, о, оце да. І ми ж в основному себе в який лагерь приписуємо? От ті, що хороші, ті, що хороші. Але от у Бога зовсім інша математика. У Бога все зовсім інакше. І ми це бачимо в притчах. І притчі про сіятеля, да, пам'ятаєте, коли сіятель посіяв зерно, а потім ночі прийшов оцей якийсь недоброжелатель цього фермера і посіяв плевели. І почало виростати і плевели, і це зерно. Слуги прийшли, кажуть: а давай ми все, оці плевели, ми їх повидьоргуємо, щоб воно не мішало рости зерно. А Господь сказав: ні, не треба зараз, не час. Хай виросте те і те, щоб ми випадково разом з плевелами не вирвали зерно. А особливість саме в тому, що це плевело, це зерно, воно дуже схоже. Можна перепутати. Я думаю, ця мудрість зрозуміла, що не суди, не суди. Тому що єдиний суддя Господь. І ми можемо зараз там клеймо поставити на людині, іноді, знаєте, заслужено. А ця людина може взяти і покаятися. А в нашому розумінні це клеймо станеться на цій людині. Ми вже будемо думати, та хіба вона може покаятися, чи хіба він може помінятися, це ж такі от все. Це вже ми суд звершили. Це ми вже суд звершили. А Господь каже, не суди. Чому? Тому що може все мінятися. Може все мінятися зовсім на протилежне. Ті, про які говорили, оторви і викинь, да, він, а потім в конце от, окажеться, що от чоловік покаявся. А той, про кого думає, ой, який же ж хороший, який же ж хороший, а він окажеться такий, що оторви і викинь. Тому, перш за все, не осуждайте фарисеїв. От коли читаєте цю притчу, не осуждайте фарисеїв. Бо і він пішов додому виправданий. Менше, правда. І що нам треба тут ще на що звернути увагу? На те, що а ми хоча б як до уровня фарисея дошли, от тому що всі ці притчі Господь говорить так, що ці притчі обличительні, що дивіться на себе, які ви. А ми до уровня цього фарисея дошли. Може, ми бачимо, що в цього фарисея є хорошого. В нього є постоянство.
Постоянство в чому? Так? В пості, в молитві. Там десяту частину віддає. У нас в православній церкві десятини немає, але в нас є, ну, другі речі, які також вимагають постійності, без яких, по суті, духовне життя воно розсипається. Та, ну, ми знаємо, це молитва, це богослужіння, це вивчення священного писання. І от коли десь щось там упускається, десь щось проходить мимо, тоді, да, от трапляються дуже великі неприємності. Ми оказуємося поза церквою. І от коли настає час, да, цього самого Великого посту, коли от ми, по суті, обнажаємося такими, які ми є, віруючими, люблячими, да, от може виявитися, що ми ниже уровня цього фарисея, бо в нас немає постоянства. Да, фарисей хто такий? Фарисей – це ну, образована людина, яка призвана навчати Слову Божому людей інших. Тобто, можна сказати, це такий релігійний вчитель. Там книжники і фарисеї – це релігійні вчителя. І от тому от зараз чому так, от такий негатив? Да, от фарисейство, фарисейство. Може, на жаль, да, от більшість тих, які називали себе релігійною елітою за часів Ісуса Христа, вони Ісуса Христа і розп'яли. Але серед фарисеїв були ж, ми знаємо, да, хто? Іосиф Аримафейський, да, праведний Нікодім, який приходив до Ісуса Христа, був його тайним учнем. І от ці люди, вони теж фарисеї. Але от вони зовсім по-інакшому, да, от сприймали Ісуса Христа. Тому саме оце слово фарисей, воно нейтральне. А смислом наповнює знову-таки вчинки і відношення, ну, один до одного, і до Бога в тому числі. А хто такий митар? Митар – це зборщик податі. Це ті люди, яких зневажали, тому що з більшості своїй ці зборщики податі, ну, як це і в наші часи буває, напевне, що коли в тебе є можливість десь собі в карман щось положити чиєсь, цим пользуються. Да, от це зборщики податі, які іноді, не іноді, а майже завжди брали більше того, чого потрібно. І те, що потрібно було в римську казну віддавати, вони віддавали в римську казну, а решту вони клали собі в карман. Тобто вони обкрадували свій народ. Іноді могли вони навіть звершити насилля проти свого народу, тому що ці митарі, в них була така привілегія, вони могли в випадку, якщо хтось не платить налоги, от на них натравить римських солдат. І ці римські воїни вже зовсім інакше з цими людьми говорили. Тобто митарів не любили, митарів презирали.
І ми це бачимо знову-таки з іншого випадку, пам'ятаєте Закхея, начальника митарів. Так і начальник митарів, тобто начальник налогової інспекції. І оцей Закхей, да, він все-таки, ну, покаявся ж, да, він покаявся. Але люди, побачивши, що Ісус Христос прийшов до нього, до цього Закхея, вони возроптали, а що це Ісус прийшов до цього грішного, до цього Закхея, до цього митаря. І от, знову таки, митар – це теж просто слово. І митарі можуть бути різними. Держслужбовці можуть бути різними. Можуть бути по совісті, можуть бути безсовісні. І от, напевне, оцей митар, який прийшов в Єрусалимський храм, який бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішника, він, мабуть, щось поняв про своє життя. Він поняв, що він не правий, він поняв, що робив погані речі. Отак само, як цей Закхей, митар. І казав: Боже, будь милостивий до мене грішник. Не смів очі звести до неба. Тому що розумів, я падша людина, я грішна людина, я недостойний милості Божої. І оця притча, вона нас знову-таки вчить тому, щоб ми, ну, не ставили клеймо ні на фарисеїв, ні на митарів. Тому що все може змінитися. В той же самий час вона вчить про те, що за собою треба слідкувати. Тому що чого вийшов оцей митар більш, більш виправданий? Тому що він за собою слідкував, він за собою бачив гріхи, він не дивився навколо. І бачивши свої гріхи і розуміючи, що він не прав, він бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішника. Він не казав, що от я такий грішник, тому що в мене там обставини в житті так склалися. Отака робота в мене, ну я нічого зробити не можу. Чи тому, що мене так виховали, чи тому, що там сім'ю кормити треба. Я ж вам колись розказував, що я один раз став свидетелем такої дуже неприємної ситуації, це було давним-давно, і не скажу в якому селі. Коли якось так от, ну, випадково, да, розборки сусідів. Ну, навіть не сусідів. В общем, там домик один, один був, там, де временно ніхто не жив. І серед білого дня один чоловік вирішив залізти в той дом, навіть може не в дом, десь там в двір, і трошки металолома собі повитягувати. І якось так склалося, що в той же самий момент, коли це витягував ці ж там якийсь металолом, приїхав хазяїн цього будинку. Да, і цей хазяїн цього будинку, звісно ж, Якби так питає, а що ти тут робиш? А зачем ти це з дому витягуєш? А може не треба цього робити, може це не твоє? Ну, звичайно, там були трошки інші слова і трошки іншої гучності. А що той відповів? Він каже, так я ж не собі, це я для дітей своїх. Тобто, от оправдує своє воровство. Тобто, от життя так, що от нужно тепер воровати. Ну, це виправдання не сработало, визвали поліцію. І поліція теж не оправдала таке оправдання. Що там далі було, я не знаю. Ну, суть в тому, що іноді ми теж можемо себе виправдовувати. Не ми такі, життя таке. Ні, не можна так робити. Тому що тоді не бачиш свій гріх. І не вийде тоді себе бить в груди і казати, Боже, будь милостивий до мене грішника, тому що ти бачиш гріхи інших. А свої не бачиш. Отака полярність, так? Коли ти бачиш гріхи інших, ти своїх не бачиш. А коли ти свої гріхи бачиш, тоді інші гріхи не бачиш. Це саме, знаєте, у нас є навіть наш зір так устроєний. Якщо ти дивишся так близько, те, що там на задньому плані, воно розмито і незамітно. А якщо ти дивишся вдаль і так от перед собою руку даже, рука буде розмита, а далі буде все дуже хорошо видно. Отак і в нашому духовному житті спрацьовує. От коли ми дивимося на когось, ми себе не замічаємо. А коли ми дивимося на себе, ми бачимо себе. І чому? Тому що от якраз себе ми виправляємо. А якщо ти себе виправиш, якщо ти в своїх гріхах покаєшся, тоді буде шанс те, що і інші люди послідують твоєму прикладу. Тому сьогоднішня притча нас вчить покаянню і не осудженню. Да, покаянню в тому, що да, дійсно ми перед Богом грішні, нам треба слідити за собою і бити себе в груди, кажучи, що да, я грішник, да, будь милостивий до мене, Господи. І в той же самий час вчить нас не ставить кліше, тобто не ставить штампи. У нас цих штампів хватає. Тому що все може змінитися, все може стати зовсім інакше. От фарисей, звісно, не прав, нельзя себе правити, це дуже опасно. І ми, кстати, так само ж поступаємо, що от себе іноді успокаємо. Ой, ну ладно, я не домолилася, ой, ладно, я там сьогодні в церкву не піду. Ну, я ж то віруючий, я ж іноді в церкву хожу, я ж іноді молюсь, не то, що там оці алкоголіки, там наркомани. От мені часто таки кажуть, я от не кажу, ну давайте в церкву приходьте. Так а чого я, а от там, а чого ж інші не ходять, а у них все нормально. Ну, це, звичайно, так, відносно нормально. А чого я, а вони інші? Так, а при чому тут інші? Ну, Ми якби про вас говоримо. Ми ж себе теж, як цих фарисеїв, оправдуємо. От я ж хороший. Не то, що там остальні. От я спасен, значить. Ні. Знаєте, буде Божий суд, і Господь нас буде сравнювати не з тими всякими там, кого ми осудили, а буде сравнювати зі святими, які були такі самі, як ми, яких теж було дві руки, дві ноги, одна голова, яким теж було больно, коли їх били, мучили. Але от вони зберегли свою вірність і ще, знаєте, намагалися якусь добродетель в своєму житті робити. І от Господь буде нас судити, от дивлячись на них, а не на тих, що будуть там в преісподній. Тому дивімося на праведних Божих, беремо з них приклад. За грішників молімося, щоб вони покаялися, а себе будемо бити в груди, кажучи: Боже, будь милостивий до мене грішник. І ще додавати можна ще слова оцього блудного сина, про якого ми будемо наступної неділі читати. Согрішив я проти неба пред тобою. Недостойний я зватися твоїм сином. Прости мене. Отак. Пост – час покаяння. Подготавлюємо себе до цього часу. Амінь.